Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Другий день і знов тягне до водички. Зараз приїхала і хочу з вами тут трішки погуляти, але я не знаю. О, лелека! О! Нічого собі, а я шапку забула. Я все забуваю, що біля річки воно холодніше, тому що крига йде. Тому, о, отак буде краще. Ой, подивіться, яка краса. Але дуже сильний вітер. І тут. Це качка, мабуть. Це я приблизила дуже сильно. Бачите, яка тут крига. Це я дивлюсь, як пливе. Незважаючи ні на що. І знаєте, що цікаво? Там річка не замерзла, а з цієї сторони, ну там далеко йти, щоб подивитися, сидять рибалки на кризі. І їх там багато-багато. Я йду дивлюсь, там люди підійшли, і на кризі був чи ось лебідь. Я трішки приблизила. Люди підійшли, торкаються його. Він голову підняв і знов під крильце своє крило. Вон. А люди по такій крисі, розумієте, підходили до нього, а він знов там куняє. І оце так стоїш, спостерігаєш, і люди теж зупиняються. Ось такі позитивні емоції, які поруч з нами. А там хвилі чу-чу-чу-чу. А тут лебідь.
Ой, та хто би сумнівався. Він якраз в кадр попав, а тут гуде. А мені хочеться такий момент зняти. Щось смакує там. Дуже вдалий кадр. Хотів сісти, не вийшло. Шукаю іншу кригу, де сісти. Це він іде там камінчики. Ой, все. Зараз піде вже під міст. Тому. Фух. Добре, погуляла, але недовго, тому що прохолодно. Дівчата, прийшли штани. Підтримуємо українських виробників. Зараз я отримала вчора, але і так хотілося відкрити, але думаю, ні, буду з вами відкривати, щоб ви все бачили, що тут і як. Це теплі штани. У них там є вже на весну палаццо, але на весну палаццо йде з гудзиками та з блискавкою. Я не хочу, я хочу тут рівне і більше нічого, щоб воно ніде не давило. Ого! Така сіточка. Бачите, такий бантик. Вау! Ось така торбинка, дівчата. І зараз такі штани дістану. Так, тканина на дотик мені вже подобається. Та-дам! Щось впало. А мені ще резиночку поклали. Отаку, дякую вам велике. І ось штани.
Так, боже, дівчата, коштують вони 1540 гривень. Дивіться, ніякої блискавки, ніяких гудзиків немає. Тканина неймовірно тепла. Так, дивимось. А, от знаєте, коли ти не в магазині дивишся, а в інтернеті, отакі палацо, вони широченькі. І тут прострочено як оця стрілочка, чи як воно правильно, тут воно прострочено. Бачите, спереду є кишені, до речі, і позаду. Ану, теж прострочена стрілочка. Хоча попереду я дивлюсь, що виглядає, як наче блискавка повинна бути, бачите? Але ні, нема. Ось назва цього виробника. Вони дуже м'ягенькі, дівчата. Дивіться, тканина яка. І, до речі, знаєте, на що ще звернула увагу? Мені прийшло повідомлення, що вже посилка чи їде, чи триває. Тобто так, я заходжу в додаток «Нова пошта» і дивлюсь, тому що буває таке, що там пишуть таке-то місто шиє, начебто як... А виробництво вони своє перевозять в більш таке безпечне місто, і це правильно. До речі, ну, кожен вибирає, як йому до вподоби. І я дивлюсь, ну, це Суми. Суми шиють. І я дивлюсь, звідкіля їде посилка, а вона їде з Сум. Ви розумієте, що таке бути українцем? Як би там не було, Суми шиє, Харків шиє. І потім я сплатила, і я свої розміри скинула їм. А як я розміри, я зайшла в ательє до дівчат і кажу: дівчата, ось є сітка, тому що дівчата мені скинули сітку. Як себе правильно поміряти? Оце півкрок, крок, отут, отут. Кажу, як, що? Кажу, помірте мене, будь ласка. Вони мене поміряли. Я кажу, скільки я вам винна? Вони кажуть, та нічого. Я кажу, ну як нічого? Я би таке б наміряла, що ми б дуже б довго б це б вибирали. Взагалі у мене розмір в магазині, в інтернеті, коли я купую Елька, а тут 2XL.
Я ж, мене поміряли, довжина, все, отут, все, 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 все. І я дівчаткам сфоткала і висилаю. Вони кажуть, так ми під ваш зріст і зробимо, щоб ви не ходили там ніде нічого. Ну, дівчата, які вони зручні. Ви бачите, тут можна гратися. Я так кофтинку запхала, щоб вам показати. Вони зручні. Оце, знаєте, коли зручно і красиво. Де я купувала ці штани, я знов залишу в описі під відео посилання на Instagram. І так, мої дорогенькі, з вами поділилася. І хочу ще сказати, що на вихідних ми їздили на річку, так захотілося до водички. І мені байдуже, як я виглядала, чесно. І мені так захотілося записувати відео такі атмосферні, ще щось якось. І я не знаю як. Я, наприклад, зараз вам такий невеличкий уривочок покажу, що я маю на увазі, яке відео. Там немає слів, немає нічого. Але хіба Таня довго промовчить? Ні. І мені буде цікава ваша думка. От, щоб вам було цікаво дивитися. Підказуйте. Тому що, наприклад, перейти на огляди магазинів, я бачу, що ну, коли я заходжу в головна сторінка YouTube і там дивлюся, що дівчатка деякі перейшли вже чисто на огляди, від влогів відходять. І, знаєте, воно нормально. А я не можу. Я не можу, тому що мені потрібно спілкування, мені потрібен діалог. Мені хочеться просто про життя, про людяність, про позитив, про підтримку. Я чудово знаю, що такі відео зовсім ніяк не заходять. Коли я в Києві була і розповідала про сусідів, я це чудово побачила. Але цікава ваша думка. Хто мене нещодавно дивиться, хто вже давно дивиться. Тому ось так, мої дорогенькі, бережіть себе, не беріть зайвого. В уха можна, тому що це, ну, від цього неможливо якось позбавитися, а от у мозок та в серце зайвого не беріть. Живіть своє життя, допомагайте нашим захисникам, підтримуємо один одного, віримо і живемо своє життя, не забуваючи про тих, хто з нами поряд.
І що з нами поряд? Це наша природа, це наше життя, це наше спілкування, наші емоції і наше майбутнє. Бережіть себе, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.